Ох, би зараз на море, у Грецію, ласувати цими неймовірними стравами.
Софійко, яке море, яка Греція? Зима на порозі, а ти б тільки їла ті морепродукти.
Хм, Даринко, якщо ти не знала, цього тижня ми відправляємось у Грецію, щоб поласувати восьминогами, креветками та морепродуктами. Розпочнемо із гарячої закуски креветок у червоному соусі. І не простих, а секретним інгредієнтом. А ця страва вам точно сподобається, а особливо за назвою – папарделе з томатами і мідіями. Що може бути краще, ніж правильно приготовлені морепродукти? Лише морепродукти в цікавому клярі, салат чи бутерброд. Рецепт трохи незрозумілого, але такого смачного дакосу. Екзотична і трішки моторошна страва – восьминіг з томатами. Як зробити так, щоб головний продукт не втік? Куди ж без десерту? Смаковита і солодка піца з апельсином, ще тепла до столу.
Так, і запис є, камера є, все є, так, все. Ну, коли виїжджаємо, я не можу, я не знаю, чи готова, я голодна, я хочу з'їсти восьминога.
Даринко, я ж казала не у буквальному сенсі. А ви дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.
Вирушайте у Грецію разом з нами.
А з тобою я ще поговорю.